До Тернополя "Шахтар" прилетів чартерним рейсом у день кубкового матчу перед полуднем. Елітного суперника в аеропорту Тернопіль зустрічали з хлібом та сіллю, якими пригостилися головний тренер гірників Мірча Луческу та його підопічні. Зустріч супроводжувала музика муніципального духовного оркестру «Оркестра волі». Особисто зустрічав "Шахтаря" тернопільський міський голова, який запропонував донецькому клубу обрати Тернопіль для проведення домашніх поєдинків, зокрема і у прем'єр-лізі.
No, excelent, excelent.
Вы можете дать свои предложения, что нужно поменять на стадионе?
Мы посмотрим все сначала, а потом vedem întâi terenul, vedem cum e totul mai departe infrastructura și pe urmă decidem.
Да.
Da, nu mi-ar fi rău dacă e terenul bun să jucăm cu Cernomoreț aici.
Если бы поле было хорошее, могли бы сыграть, могли даже сыграть бы здесь с Черноморцем, вот сейчас, после Пари Сен-Жермена, если.
După meciul cu Paris Saint-Germain, să venim să jucăm aici. 2 ore de mașină.
Врешті донеччани із аеропорту рушили до готелю «Тернопіль» для відпочинку перед матчем. Квитки на кубкову гру 23 вересня між ФК «Тернопіль» і «Шахтарем» почали продавати ще 4 вересня, і вже за перший тиждень більшість місць вболівальники викупили. Ближче до матчу залишилися лише поодинокі місця у перших рядах.
Хочу відвідати славнозвісний матч для міста Тернополя. Ось прийшов до каси, власне, купити квиточки, але каса на даний момент зачинена, тому йду, подивлюся в других касах. Хочемо відпочити з друзями, подивитися цікавий матч.
Перед самим жеребкуванням дуже хотіли, щоб попалися або «Динамо», або «Шахтар Донецьк», тому що в Тернополі не було ніяких таких відомих клубів, не приїжджали сюди. І ми чекаємо дуже великий ажіотаж у Тернополі перед самим матчем. Ми квитки ще взяли за місяць до матчу.
Квитки придбав вже 2 неділі тому, правда, боковий сектор, але нічого, ми там перемістимося, як треба буде. Ну що як всі вболівальники, чекаємо цікавої гри. Хоч, звичайно, рівень не зрівняти, "Шахтар" майже світового значення команда, а ФК "Тернопіль" буде старатися дати відсіч їм, так як колись Полтаві Ворсклі дала, <laughs> і Чорноморець чуть не програв, <laughs> то буде хороша гра.
На хорошу гру налаштовувався і ФК «Тернопіль». До матчу з «Шахтарем» муніципали підійшли із бойовим настроєм і практично без втрат. Через травму проти гірників точно не зіграє Музика. Під питанням участь у грі центр-форварда тернополян Василя Чорного, який проходить реабілітацію, але у заявку на матч з «Шахтарем» його включають. Решта, розповідає тренер тернополян, на бій із представником еліти просто рвуться.
Сказав, що будемо щадити склад і будемо готуватись до другої гри, то вони всі чуть не сльозами на очах, всі хочуть грати. Тут нема вже зараз хворих, тут всі піднімаються, всі зализують рани. І я думаю, одно, що Виходимо, як то сказати, без втрат. Якщо ви бачили, що 2 неділі назад до нас було 14 чоловік, зараз приємно дивитися, вже їх 20 є, то вже є з чого вибрати і зараз вже попасти в 18-ку, бачите, вже двох треба відпускати десь, щоб готувалися з дому, на базу не беремо.
І вболівальники, і гравці ФК "Тернопіль", сподівається Василь Івегеш, отримають задоволення незалежно від результату.
Для наших хлопців це буде хорошим уроком, це велика практика буде, постояти, пограти з такими людьми, торкнутися до них. Я думаю, одно, що тут не треба ні настраювати, ні склад ставити. Тут дав футболку, хто перший взяв, той і грає.
Прохід в 1/4 Кубка України з футболу виборюється за два матчі. Відтак ФК "Тернопіль" гратиме проти "Шахтаря" ще раз. Ведуться перемовини і, можливо, гірники оберуть тернопільський стадіон також для матчу відповіді.